Всім добра здоров'ячка. Е, хочу нині, е, ну, дуже багато людей по такому рецепту, моєму старовинному, готують голубці. Не дуже смачні. Що для того треба? Ні, давайте вперед я скажу вам, е, як я запарюю капусту, не кипячую її. Ви не думайте, що я просто так на відео, бо я дуже часто готую голубці. І мої знайомі теж багато людей. Ну, качан вирізав і ставлю в мікроволновку, щоб не кипятити її в кипітку. Я ставлю в мікроволновку на одну капустину, на п'ять хвилин одну сторону і на три хвилини другу сторону. Включаємо. Є, навіть трошки бі п'ять двадцять сім. Що нам для того треба? Дивіться, для чотирьох головок капусти треба десь в середньому коло вісімсот грам цибулі, чотири цибулини таких, двісті п'ятдесят грам моркви, тобто дві такі моркви, бурачок на низ я вам покажу, і триста грам картоплі, три картопельки. Такі от. Я маю в середньому коло триста грам. Ну, рис і все остальне зараз покажу, як я запарюю рис і то все роблю, я капусту обираю все, все повністю. Іду нарізати м'ясо, іду нарізати е, цибульку, моркву, все повністю. Так, е, ставимо сюди, давай першу цибульку поріжемо. А ні, саме, що вже хочу показати. Щоб у вас все були гострі ножі в хаті. Дивіться, я маю такі бруски. От я візьму свій старий, правда, брусок, я спеціально взяв його, щоб цей. Аби воно вам файно різало, вам треба просто з водою. Ось такого. Можна намочити і пристати. Вам ні одна точилка не зможе витримати скільки років, так як оцей камінець. Дуже легко і просто ним заточувати. Намочити, він хоче води. Маю таку двосторонню дощечку, на якій я буду зараз. Слухай, я зроблю тако по-своєму, такого буде мені легше. Цибулю такими великими кусочками ріжемо. Дивіться, яка класна дощечка. Що не ріжемо, воно все падає туди, дивіться. І зразу падає воно в контейнер. У нас запікала капуста. Витягаємо, обертаємо її на другий бік. Все, воно все кочерочком догори, а отакого. І ще робимо на три хвилини. Отакого. Є. Капуста у нас готова. Дивіться, вона файно відстає. А, аж такі пари йде, дивіться.
Бачите? Набагато легше, як у кипітку її робити. Ну нічого, вона трохи остине, ми кладемо ще одну. Далі. По одній капусті кладемо, тому що ми коло не будемо мати сили там по, по дві штуки, по три. Все, нажимаємо теж на, на п'ять хвилин. Є. Ну а далі що я роблю? Я маю таку салфетницю, бачите, така салфетниця. Нею дуже легко користуватися, бо коли ви користуєтеся рушничками, воно у вас е, постійно треба стирати. То у нас у вас, е, ну, так ще кажу, це ліпше. Зараз е, кладу літру води, аби запарити рис. Потім все приготую, рис доти буде в гарячій воді паритися. Його не треба проварювати нічого. Ну, то є просто такий, дуже багато наших моїх знайомих готові вже по цьому рецепту. Так. Чайник кипить, беремо рис, стакан. Тобто, ви зрозуміли, на чотири головки е, капусти, я там вже вказую і напишу рецепт, даємо три стакани рису. А рис довгий, довгенький, він не так сильно розварюється. Заливаю цю літру води сюди в рис. І більше нічого не роблю. Далі я буду показувати вам вже все. Зараз показую вам, як я роблю, підготовлю казанок до, до голубців. Чугун, чугунний казанок. Чугунний казанок такий от. Я беру, кидаю сюди смальцю. Отак о, бачите? І намазую всі стінки, то так мама робила, бо вона в печі. Робила отако, бачите? О, до самого верха намачую тако смальцю. Ріжемо на низ, воно дістає і колір файний, бурачок червоний коліщатками такого. Десь по п'ять коліщаток вийде. Будемо м'ясо робити зараз будемо. Такі. вісімсот грам м'яса йде. Ну сімсот грам м'яса може бути таке.
Ну, на такі дрібонькі кусочки ми порізали. Чим зручна ця дощечка? Вона взагалі зручна, вам нічого не мішає тут лишнього, ні цибулька, ні м'ясо, абсолютно нічого. Так, ну що, ми кладемо сюди зараз капусту бігом. У нас дуже, дуже скоро і дуже е, легко це зробити, легше, як у воді. І не так ви ризикуєте, щоб ви попарили руки, ноги. Собі не раз, знаєте, якась неакуратність може привести вас до якоїсь цього, до якоїсь травми. Але ще одно, бачите, скільки роботи я зробив, потім моя капуста сі запарювала там. Я коло неї не стояв, то як коло каструлі, мусите стояти, її обертати, забирати листочки, там, ну практично ви її зварюєте, то не добре в голубцях. Це набагато ліпше робити, як в воді кипятити. Дуже зручно. Дивіться, які в нас голубці, ви зараз побачите, які в нас голубці, так, ця ще йде, ця йде, все. Це ще один піде, ну ті будемо вийти. Так, у нас по-моєму ця, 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 ні, оця холодна. Так. Капуста капусті не рівна. Так. Так, це ми не викидуємо. Я вам покажу, яке це делікатес зробити. Дуже смачне таке буде, яй-яй. Так, нам треба ще одна миска, аби штучки у нас викидати. Добре, у нас тут місце, щоб не попутати. Так, геть її мусимо викинути. Де у нас отут? Ну, впало, ну що зробиш? Це не стоїть. Так, ну що так, як всі, все так само, як ви все робите, обрізаємо ось ці, е, як то, ну, коріничі цей. І капусту відбираємо собі та до тої, та до тої. Зараз я вам покажу, що в мене такі класні голубці будуть, що ви навіть не уявляєте. Тут саме головне дирку не зробити. Бо як зробите там дирку, і вже буде фарш вилазити. Ну, тобто не фарш, а цей. Я ставлю зелені великі до великих. Ще я люблю великі голубці такі. Навіть оце, цей, то буде перший сорт, це буде другий сорт. Сюди. Так, тут два взяла. Дивіться, як ми файно зрізаю, так береться таку, бачите, отаку, о. І отако робите. Ну так скигаєте на себе ножиком. Отако.
О, бачите? О. Якщо ви ножик обов'язково заточити, треба, щоб він був гострий. Так, сюди великі. Бо якщо ви будете отак різати, то трошки важче так. Бачите? Ну, в принципі, так добре. То хтось і по-своєму як. Ну, я думаю, що я дуже скоро впораюся з цими голубцями. Хоча, може, я зараз запрошу допомогу у когось. Там, що знімаю оператор, трошки виключу, вона нам не поможе трошки, може обрізати, чи щоб довго часу не займало. Покажу, як ми готуємо голубці тут. Голубці у нас будуть дуже суперові. Ми вже багато разів я так готував ці голубці. Все на мангалі виходить все. Так, що йде, морквочку досипаємо сюди. Готуємо, зараз кидаємо сюди шкварочки. Ну, коротше, тушимо трошки оце. Так, дивіться, ну шкварочки би добре, коли всюди в кожній хаті були шкварки смальцем. Висипаємо сюди так, ну не знаю, три ложки шкварків. Так. Що в нас є? Тут ми дали бурачок і кропик. А, і чесничок у нас. На кожний бурачок кладемо по чесничку. Бачите, тако, дуже файний запах дасть і кропик, і цей. І цей. Ну що, тепер робимо з великих робити голубців, таке. Дуже просто.
То й дуже легко. Навіть ще трошки на великий голуб такого. Натягаємо його. Підвертаємо. Ну я, ви бачите, якщо я когось учу, я просто мені ще подобає так робити, я так собі роблю. Все, і в нас голубчик готовий. І що саме головне, двічі тут покажи, що тут десь. Що ми не прис... отак приставляємо голубі до цього, так пече мама колись робила, пам'ятаю, а отак приставляємо. Але все одно один-два голубці будуть приставати так. Ну що, починаємо довше, з великих. Ми кидаємо попри самий крайчик лавровий е, цей е, перчик, але не посередині, попри крайчик, попри саму цю. Коли воно нагрівається, воно дає дуже файний смак і входить так по пару грошей, бачите. Виливаємо пів літру сметани. Ну, може трошки води, бо шкода оцього, цей, цей, дамо трошки води. Так, грам сто. Сполошимо фляжку. Файно. Бачите, такого. Даємо дві, візьму нову ложку. Даємо дві ложки е, томату. Такі файні чубаті такі. Ну, навіть ще трошки дам. Так, все. Розмішуємо зараз і то все будемо поливати. Це, це, ну, води, чуєте, грам сто, не більше давати на це. Отакий у нас вийшов соус. Бачите, отакого. І полегоньки заливаємо це все сюди. Голубчики. І зараз будемо годину, годину, е, з поло-, ну, півтора години будемо це варити на цім. На, на мангалі, на ці кришка наші. М-м, забув. А накриваємо це ще листочками такого. Цими великими такими лопухами, так якби. Ці листочки нам пригодилися якраз сюди, для того, щоб накрити. Потім теж ця капусточка піджарюється файно. Накриваємо. Який у нас дощ, але я мушу йти на двір і ставити це на вогонь. Бо огонь горить. І що в нас ще робить?
Все, ми це поставили на все на огонь. І зараз воно собі кипить, півтора години воно має сі варити. Я далі покажу, як я готую вам зараз фасольку на, на олії зготую і капусту файно пожарю, ці остатки капусти. Дуже класно, смачно виходить. О, у нас голубчики закипіли. Якраз закипіли голубці, нас засікаємо е, півтора години. І вони за півтора години будуть готові. Ну там півтора години чуть-чуть. Ой, блін, ще ще горіло. Може чуть-чуть більше буде. От дивіться, зараз я ще покажу, тут дуже така смачна фасолька ця виходить на ці стручкова. Я раніше її жарив в олії, зараз по-інакшому я вам ще покажу, як її зробити. Але дивіться, як перевірити, наприклад, чи є у вас фасолі стара, навіть оця, що вона називається без лечка, все одно вона буває стара, вона має лечко. Або кінчик відламуєте, не тягнеться лечко, або так пополам розломили, коли купуєте фасольку. Нема лечка, значить вона добра. Ми практично будемо ждати, поки вода википить. І вони будуть готові вже в нас. Все, кидаємо сюди масло, так трошки добре. Кидаємо масло. І даємо сюди паніровочних сухарів. А ну, може. Але ще я скажу вам, що все одно треба буде давати трошки олії такої, бо масло дуже скоро вигорає. Так, ми капусточку прожарюємо файно. Дивіться.
Ми забираємо наші голубці. Чуть, чуть не впав. Дивись. Ми забираємо наші голубці. Відкриваємо їх. Я його. Е, Тепер дивіться, які в нас голубці. О, ні, але я візьму ліпше оцей великий, навіть оцей голубець візьму, зараз я його. Дивіться, що я зараз роблю. А ви могли зрозуміти, які тут рецепти, які картопля, дивіться тут. Ми розвертаємо голубець, дивіться. Дивіться, бачите? Рис як розпався, він готовий. Він абсолютно готовий, дивіться. А зараз ми. Дивіться, у вас на завтра голубці за... застинуть уже, будуть стояти в холодильнику. Ви захочете підогріти в мікроволновці. Нікому ніякому разі таке не робіть. Кидаєте, берете смальцю трошки собі. Ну, вона олії вони не добрі будуть такі. Беремо смалець. І ми ці голубчики зараз прижаримо до такого рум'яного, рум'яного такого стану. Ну, вам ще сподобається, зараз вам подивіться. Що в нас вийшло на нашому мангалі, якому можна готувати без світла, без газу можна готувати. Доста дешево, дуже скоро і дуже смачно. Ми варили голубці, і вони вийшли у нас дуже. Це не перший раз я готую голубці. Е, Не перший раз я готую фасольки, не перший раз готую я е, оці, е, ну так як всі самі е, е, кружок капусти. Е, Так що е, підписуйтеся, е, чи діліться, заходіть на нашу сторіночку Майстри Деренько на Фейсбуці, е, TikTok е, Іван Деренько, Інстаграм Іван Деренько і що там ще, Ютуб Майстри Деренько. І всім добра, здоров'я!